Боротьба з розповсюдженням інфекції ВІЛ-СНІДу все більше і більше набирає своїх обертів не тільки у світі, нашій країні, а й в Коростені зокрема. До неї залучаються державні структури, громадські організації, волонтери. Про деякі напрямки роботи по запобіганню розповсюдженню цієї інфекції розповідає фахівець міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
З 2006 року при Коростенському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює служба соціально-профілактичної роботи. Спеціалісти центру працюють безпосередньо зі споживачами ін'єкційних наркотиків, яким надаються інформаційна, юридична, соціальна, медична допомога, проводяться обмін шприців, бесіди щодо безпечної поведінки та проводиться первинна профілактика, основна мета якої запобігання поширення таких небезпечних хвороб, як туберкульоз, інфекції, що передаються статевим шляхом, ВІЛ-інфекція, СНІД, алкоголізм, наркоманія серед неповнолітніх та молоді. Для цього проводяться профілактичні бесіди, лекції та вуличні акції. Ну, такі акції ми проводимо до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. А ось нещодавно, саме 20 травня, вся наша громада відзначала День пам'яті людей, які померли від СНІДу. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я кожну третю неділю травня проводиться День пам'яті померлих від СНІДу. Вперше цей день було відзначено ще в 1983 році в Сан-Франциско, США. На той момент у світі було зареєстровано лише кілька тисяч випадків захворювання на цю страшну хворобу, і про неї практично нічого не було відомо. За 30 років, що пройшли з моменту перших проявів, вірусом імунодефіциту вражено було більше 90 мільйонів людей. На початок 2012 року у світі з ВІЛ-СНІДом живе близько 37 мільйонів людей, в тому числі 5 мільйонів – це діти до 15 років. За даними ООН СНІД, щоденно у світі ВІЛ-інфікується більше 15 тисяч людей. СНІД займає четверте місце в світі серед причин смерті, а у молоді до 30 років та жінок на першому місці. Від СНІДу померло вже людей більше, ніж загинуло у Другій світовій війні в цілому. В День пам'яті померлих від СНІДу проводяться панахіди, ходи зі свічками, теле- та радіопрограми, а також просвітницькі акції. Ось таку просвітницьку вуличну акцію провели і ми, спеціалісти центру, спільно з нашими волонтерами, щоб ще раз привернути увагу населення до проблеми ВІЛ-СНІДу, до профілактики цього захворювання та до толерантного ставлення до людей, яких, на жаль, торкнулася ця проблема, проблема СНІДу. Спеціалісти та волонтери спілкувалися з перехожими, задавали їм питання, розповідали їм про шляхи передачі ВІЛ та нагадували їм про те, що їхнє здоров'я знаходиться в їхніх руках, що навіть одноразове введення наркотику є надзвичайно небезпечним, та небезпечні є і ранні безладні статеві стосунки та незахищений секс. Перехожим роздавали буклети даної тематики, листівки, презервативи, які символізують захист від ВІЛ-інфекції. Дуже приємно те, що люди сприймали акцію серйозно, активно відповідали на запитання, спілкувалися з нашими і волонтерами, і зі спеціалістами, вислуховували поради, розповідали історії зі свого досвіду. Пам'ять про померлих – це в першу чергу турбота про живих і недопущення подібних смертей у майбутньому. І хочеться вірити, що в недалекому майбутньому ми будемо згадувати про СНІД як про щось страшне і минуле. І тільки поєднавши наші зусилля, ми зможемо подолати епідемію ВІЛ-СНІДу.